Найпоширеніше запитання, яке мені задають під час покупки курсу або після покупки, де і як шукати клієнтів на чат-боти, якщо ви чат-бот-мейкер або просто хочете робити на замовлення ще додатково чат-боти. І завжди мене це питання ставить в ступор. Чому? Тому що я не бачу в собі сили е, сказати, ось треба так, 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 навчити, як робити. Я тільки можу показати, як робила я. І так, перше, це оформити сторінку і плюс-мінус вести сторіс, плюс-мінус публікувати дописи, рілси. Тобто це повинна бути жива сторінка. І публікувати там треба для клієнтів, а не для колег, які нібито осудять. Друге, це робити свою роботу якісно, настільки якісно, наскільки ви це можете робити на даний момент. І третє, спілкуватися з колегами з суміжних ніш, щоб вони пам'ятали про вас, коли у них буде подібний запит.